Відеоогляд на наші новиночки. Тільки-тільки приїхали, ми ще не встигли навіть їх практично розпакувати. Лазерні рівні фірми Alloid. І зараз покажу сразу вам характеристики і ціни. Приблизні ціни. Я подивився, скажімо так, по чому вони приїхали, щоб ви вже для себе розуміли. Також приїхали ще й штативчики. Штативчики також, друзі, ціна досить, ну, вообще шикарна. І так, поїхали. Перша модель ось така, лазерний рівень, ну, має два луча. Тобто звичайний кубик, давайте одразу глянемо разом з вами, як це. Тобто перше розпакування, я навіть ще не знаю, що це таке, скажу чесно. Ага, він працює від батареєчок. Тобто такий звичайний кубічок, корпус пластиковий, є інтенсивність, ну, яскравість самого луча. Луч, до речі, наскільки я розумію, зелений. Да, луч зелений, б'є до 30 метрів. Тобто такий простий, зручний, кріплення під якийсь кронштейн або штатив. Орієнтовна ціна 1300 гривень, рік офіційної гарантії. Це перший варіант. Так, другий. По ціні, по возростаючій. Ось такий рівень. 12 ліній, получається. Тут іде, грубо кажучи, 3 луча по 360 градусів. Давайте зараз розпаковуємо. Коробочка, до речі, як бачите, досить компактна. Зразу з вами робимо огляд. Дивіться, як це все. Ну, взагалі, ну, тобто ви поняли, така невеличка. Можна кинути в машину бардачок десь. О, дивіться, який пульт дистанційний, прикольний. Тобто, опять же, вертикальний луч, горизонтальний луч і яскравість луча. І вмикання, вимикання. Так, сам лазерний рівень виглядає ось таким чином. До речі, досить компактний. Оце частина, сам корпус іде якийсь або м'який нейлон, або навіть щось прогумовано, скажу чесно. Працює від акумулятора, акумулятор 4000 мАч. Також до 30 метрів також зелений луч. Давайте його можна, я так розумію, включити. Да, дивіться, як виглядає. Тобто два вертикальних лучі і один горизонтальний. Можемо окремо вимикати. І також є, я так розумію, по яскравості, да, регулюється. І також можна ще і з пультика, якщо батарейки. Тут, мабуть, треба ставити батарейки. Ну, в общем, орієнтовна ціна. Я, друзі, я приблизно подивився ціну, так, щоб вас просто орієнтувати. Біля 4 тисяч гривень. Можливо, трошечки менше буде, але біля того, також рік офіційної гарантії. Ну, тобто, ви поняли, без кронштейнів, без нічого. Можливо, у вас є якийсь вже кронштейн, просто купили і користуєтесь. Наступна модель, це у нас іде модифікація LL3397. Наступна йде така сама LL3397, тільки з буквою К. Не знаю, що це означає, давайте разом глянемо. І цей коштує дорожче, вже біля 5 тисяч гривень я подивився.
Сумка в нього вже більша. Давайте сразу розпаковуємо. Разом з вами, друзі, я навіть ще не дивився. Так, дивимось. Тобто, я так розумію, лазерний рівень саме той самий, по суті справи, тільки ми тут вже отримаємо пультик також той же. Бачимо, що тут є вже лазерна мішень, яка йде на магніті і на кронштейні. Тобто можна або поставити, або десь замагнітити до чогось, бачите? Хороша річ, до речі. Зеленого кольору. Також є ще ось такий штатив. Так, зараз є. Давайте ось спочатку, мабуть. Да, ось такий штативчик. Поставили там для тонкішого налаштування по горизонтальній осі. І є ще штатив, який йде магнітний для кріплення на стіну. Ну, тобто можна або до профіля якогось металевого, або там на саморіз прикріпили і все, і там відбиваєте, грубо кажучи, собі рівень. Тобто більша комплектація. Ціна, як я вже сказав, біля 5 тисяч гривень. Все, смисл той же самий, друзі. Так, і зараз ще одна модель найдорожча, коштує біля 6 тисяч. Зараз ми її розпакуємо. Також подивимось. Так, це я забув інструкцію сюди покласти. Так, це в сторону. І ось він приїхав один, скажу чесно, тому що він досить дорогий, багато ми їх не стали брати. Для проби взяли поки один. І так, ось така сумочка. До речі, ну, досить таке, скажімо так, солідний вигляд все це має, скажу чесно, коли ти береш перший раз в руки. Відкриваємо. Це вже, бачите, Alloid Pro, пряма серія. Лазерний рівень, то, що я бачу, більшого розміру, дві батареї, кронштейни. До речі, оце кронштейн, як схожі у нас такі рівні були Crown, навіть, по-моєму, є ще одна модель. З таким серйозним кронштейном, який магнітний. Так, бачите, як тут все так тугесенько. Так, на чотирьох неодимових магнітах тримається. І плюс, до речі, тут ще от ця штука, це гума. Тобто, щоб він під вагою десь не сповзав. Поняли? Ну, взагалі, продумана штука. Тобто, має тонкіше налаштування. Наприклад, ви його там десь ну, до якогось профілю прикріпили, і далі ви можете його налаштовувати по горизонталі, точніше, ну, тобто крутити його ось так тонко, рухати вліво-вправо. Також є регулювання оце по горизонталі, а це що за регулювання? Це навіть ще круче, ніж у Кроуна, скажу чесно. І ще по висоті. Тобто можна підняти, так, розблокувати.
Так, підняти. Ну, коротше, ви поняли, во всіх осях можна його регулювати. Плюс кріпити до стіни на саморіз, плюс кріпити на штатив. Можна всю цю штуку поставити на штатив і тонко налаштувати вам рівень. Тобто такий хороший кронштейн. Плюс ось такий кронштейн, який просто тонке налаштування по висоті. До речі, цей кронштейн вже є в ProCraft модифікація, але там він просто металевий. Тут гумові ножки стоять, і тут також гумова платформа повністю, щоб, наприклад, ваш рівень не сковзав. Тобто, ви поняли, ну, типу як телескоп, не телескоп, можна регулювати тонко по висоті. Так, тепер, що ще тут є? Пульт, зарядка, також є лазерна мішень, і сам лазерний рівень виглядає ось таким чином. І тут ще є й дисплей, слухайте. Так, давайте, мабуть, ставимо акумулятор, тому що річ цікава. Так, давайте разом з вами перший запуск. Розблоковуємо маятник. Дивіться. Вообще круто. Так, це він показує. Да, це бачите, це такий, типу, як рівень. Стабілізувати сам лазерний нівелір. Ну, більш-менш стабілізований, можна сказати. Ну, кнопочки, яскравість, також все це виставляється. В общем, річ, звісно, капітальна. На рахунок самого корпуса, також якийсь такий, ну, на дотик, такий, знаєте, м'який нековський нейлон, сам корпус оцей. Оці штуки пластик іде, просто пластик звичайний. Сам корпус такий трошки інший матеріал. Ну, також тут кріплення під штатив, під малу різьбу. Якщо потрібно штатив у вас велику різьбу, можна одягнути цей кронштейн тоді і накрутити на штатив. В принципі, все. Біля ну, шнурок для зарядки. А, і ще є магнітна пластина. Тобто, опять же ж, якщо у вас там якась стіна там дерев'яна або ще якась, прикручуєте і потім можете магнітити цей кронштейн. Серйозні неодимові магніти, що фіг оторвеш. Да. Так, сказав. І тепер давайте ще покажу, друзі, одразу. Аксесуари, рівні, ой, штативи для рівнів. Два варіанти: 1,20 м, 1,50 м. Також завезли по 5 штук, тому що, друзі, ціна просто шикарна. Этот 500, этот 600 гривень. От якщо взяти на 1,20 м, давайте розпакуємо разом з вами. Тому що у нас такі є штативи, але вони там ято, і вони коштують в три рази дорожче, практично. Так. Тобто ось так воно виглядає. Ну, звичайний штатив, тут звичайні фіксатори, як на фотоштативі, грубо говоря. Видвигаються ножки, також тут ще можна регулювати по висоті.
І також я бачу, що, мабуть, тобто ви поняли, оця штука має адаптер. Тобто, якщо у вас на лазерному рівні тонка різьба, берете адаптер. Якщо товста різьба, знімаєте адаптер. Ну, взагалі, дивіться, як все просто і продумано. І саме головне, що це ціна. Лише 500 і 600 гривень. Просто, ну, я скажу чесно, це клас. Так що, друзі, можливо, хтось хотів собі лазерний рівень. Оце якраз той момент, якраз ми ухопили цю акцію, тому що вона тільки з'явилася у нашого постачальника, почали вже в нього просто їх клієнти розривати, і ми встигли цю партію взяти. Так що, друзі, таке відео. Телефончик залишаю під відео для замовлення.